Стали однією родиною та почали волонтерити. Як прикарпатка Ірина Совсун прихистила в своєму домі переселенців із Київщини.
Разом готуємо різні страви. Я вже вчу наших гостей западенської мови.
Як у Ворохті триває чемпіонат України з лижних стрибків.
Це є особисті змагання. Для них дуже важливі, хто стане чемпіоном.
Дві історії про війну. У Івано-Франківську презентували книжку «Бо болить» письменниці з Луганщини Євгенії Сенік.
Робота розтяглася на 10 років, тому що емоційно було досить важко.
До повномасштабної війни сім'я Архіносів жила у котеджному містечку в Макарівському районі на Київщині. У лютому минулого року, пригадує Клавдія Архінос, окупанти зайшли і в їхнє село. Вони грабували будинки, обстрілювали та залякували людей, каже жінка. Тому вона із дітьми, онуками та 92-річною мамою вирішила переїхати. Прихисток знайшли на Прикарпатті. Їх запросила тимчасово оселитися до свого будинку жителька Калуша Ірина Совсун.
Ми були в Києві під обстрілами, під Києвом. Було дуже страшно, знаєте, виїхали. Нас пані Ірина прийняла. Нас було 8 людей тут. Не було куди їхати, але вона така згодилась, дуже хороша людина, щедра, щира. І прийняла, каже, питання грошей не стоїть, каже, приїжджайте.
Ірина Совсун жила сама у будинку. Каже, її син пішов воювати, а донька за кордоном. Коли почалася війна, вона не хотіла бути осторонь, а допомогти людям, які залишилися без домівок. Її познайомила із родиною Архіносів спільна подруга.
Я згідна прийняти людей. Приїжджали люди, були день-два, їхали за кордон. Багато знайомих дзвонили, ну, одні другим. В тебе дім, ти одна, може приймеш. З тваринами, без тварин. Кажу, питань нема, у мене своїх тварин повна хата. Тепер у мене тільки живе пані Клава і бабця Аня, а це ще їхній син з сім'єю і сваха.
Згодом син Клавдії з дружиною та дітьми поїхали за кордон, а вона з мамою повернулася назад на Київщину. Через вимкнення світла, говорить Клавдія, у будинку було холодно. Тоді ж Ірина запропонувала знову родині Архіносів оселитися у неї, щоб перечекати зиму. Ірина Совсун разом з Клавдією та бабцею Анною, розповідають, стали наче одна сім'я. Разом чаюють, волонтерять, підтримують і допомагають одна одній.
Ми зразу подружились, це вже стали мої люди, рідні люди. Ми разом харчуємося, разом готуємо різні страви. Я вже вчу наших гостей западенської мови, вчу гуцульських слів, там файно, зупа <laughs> і таке інше.
Нещодавно жінки взялися сушити овочі для страв бійцям на фронт. Кажуть, працювати неважко. Навпаки, раді, що можуть бути корисними для української армії.
Моркву ми чистимо, потім натираємо і розкладаємо в сушилку. І вона сохне в нас певний період часу. Потім капусточку розрізаємо, теж шаткуємо і накладаємо. У нас дві сушилки. Ми самі купуємо, так, і волонтери дають. Вони пакують, формують такі пакетики, борщі, супи.
92-річна Анна Левандовська пережила два голодомори і війну. Пригадує, як їли гнилу картоплю, лободу, цвіт акації. Коли ходили збирати колоски, їх били за це батогом. Жінка каже, знає, що таке голод, тому зараз допомагає на кухні робити заготовки для бійців, аби вони мали що поїсти.
Я з 5 років своїх, я себе ще бачу, я все можу розказати, тільки, знаєте, спокійно, все, як що й до цього страшно. Одне костей шкура, всі як звірки сидять. І навіть пухли, вмирали дівчатка. Я рано і ввечері молюся за всіх, щоб було добре. І солдатикам нашим, і геть усім.
Родина Архіносів планує повертатися додому через місяць. Однак, кажуть, і надалі підтримуватимуть зв'язок із Іриною. А ще разом хочуть зустріти нашу перемогу. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
У селищі Ворохта триває чемпіонат України зі стрибків на лижах з трампліна та лижного двоборства. Сьогодні, у передостанній день змагань, спортсмени стрибали з найвищого трампліна, який є у Ворохті – К-90. Участь у змаганнях бере 30 спортсменів, серед яких троє дівчат.
Я на цьому трампліні стрибаю вже не так давно, це другий мій запуск, і це не дуже добре. Можна було би краще, а тут розгін трошки не добрий. Ну, я надіюся на перемогу. Будемо старатися на перемогу.
В Україні цим видом спорту займаються тільки представники Тернопільської та Івано-Франківської області, каже директор Івано-Франківської обласної спортивної школи із зимових видів спорту Ігор Гладиш.
Зараз змагаються на трампліні К-90. Вчора змагалися на трампліні К-75. Це є особисті змагання. Для них дуже важливі, хто стане чемпіоном, хто перші, другі, треті місця будуть відповідно присвоєно майстер спорту.
Рекорд України із дальності стрибка сьогодні встановив Дмитро Мазурчук. Він стрибнув на 94,5 метри.
Не сподівався, було трошки неочікувано, але виконав роботу і.
Перше місце за дальністю та якістю стрибка з трампліна К-90 виборов Євген Марусяк. Спортсмен родом із села Криворівня, що на Верховинщині. На останньому чемпіонаті світу Євген Марусяк потрапив у 30 кращих спортсменів. Змагання у Ворохті, каже Євген Марусяк, суттєво відрізняються від світових першостей.
Тут незручно стрибати. Може, гора приземлення так, не спорю, все класно. Ну, як їдеш в посадці, то проти європейських трамплінів, то там я можу сісти, наприклад, посадку, яка мені вдобна, а тут чомусь не можу.
Лижня, по якій їдуть спортсмени у Ворохті, є трохи небезпечною, розповідає головний тренер збірної України Володимир Бощук. Гора приземлення, за його словами, більш-менш відповідає світовим стандартам.
Коли тебе з ноги на ногу перекидає, спортсмен повинен максимум включити ноги на столі, максимум швидко і з максимальною силою, тому десь трішечки направо-наліво ти під'їхав, одна нога швидше штовхається, друга повільніше, і однозначно ти можеш в непередбачену ситуацію вилітати в різні сторони з трампліна. Тому тут ми так стараємося обережніше тут стрибати, тільки щоб, слава Богу, без травм було.
Нагадаю, у 2021 році на ворохтянських трамплінах завершили реконструкцію гори приземлення. Витратили на це 4,5 мільйони гривень з обласного бюджету. Оксана Василик, Андрій Шостикевич, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Письменниця з Луганщини Євгенія Сенік презентувала книгу «Бо болить» в Івано-Франківську. В своєму романі авторка розповідає про життя партизанки УПА Анни Попович та своє власне під час російсько-української війни. Над книгою Євгенія Сенік працювала 10 років. Каже, за попереднім задумом це був роман лише про партизанку УПА Анну Попович з села Зелена Надвірнянського району, з якою, розповідає, вона познайомилася завдяки режисеру Тарасу Химичу.
Це був 12-й рік, коли я переїхала до Львова, і знімальна група запросила мене подивитися, і, власне, вони хотіли, щоб людина зі Східної України могла якось незаангажованим оком подати історію Анни. Але вони хотіли, щоб я написала буквально кілька сторінок, але після зустрічі з Анною я сказала, що це має бути ціла книжка, тому що просто кілька сторінок неможливо написати про її історію.
Авторка розповідає, з початку війни у 2014 році вирішила додати ще одну сюжетну лінію – свою, щоб показати історію ще однієї війни.
Робота розтяглася на 10 років, тому що емоційно було досить важко, важко було Якби поєднувати ці дві площини, але зрештою десь я відчуваю, що зараз найправильніший час для цієї книжки, що зараз люди готові будуть насправді почути і зрозуміти історію Анни.
Любов Скаврон на презентацію приїхала з Надвірної. Жінка книгу ще не читала та каже, її зацікавило те, як авторка розповість історію Анни Попович.
Мене зацікавило те, що людина родом з окупованого у 2014 році Лутугіне Луганської області, молода авторка зацікавилася долею нашої героїні Анни Попович. І мене це дуже вразило, тому що я сама була в 2014 році вже в окупованому Донецьку. Я бачила, як методично іще до окупації і під час окупації знищували все українське.
Модератор заходу Ігор Антонюк каже, що зараз такі книги актуальні як ніколи.
У нас війна і в боротьбі ми маємо мати символи. Символ Анни Попович як фактично ж військової УПА, її долі, її життєвої позиції, як вона мужньо боролася, і долі людей, які зазнали також переселення саме ще в 2014 році, важливі, бо ці події все одно нас наздоганяють фактично тепер. Ми боремося, як Анна Попович боролася фактично більше 70 років назад.
Далі свою книгу авторка презентуватиме у Чернівцях, Дрогобичі, а опісля вдруге представить її у Львові. Галина Марійчин, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ. Учасники із 7 команд із 6 областей України приїхали на Прикарпаття, аби позмагатися між собою з таїландського боксу, каже головний секретар Івано-Франківської обласної федерації таїландського боксу Сергій Кондрат. З його слів, це команди з Рівного, Чернівців, Дніпра, Львова, Тернополя та Івано-Франківська. Тренер з Дніпра Василь Ступарик привіз на турнір Кубок Карпат 7 своїх підопічних.
Дуже так вдало відкрили турнірчик. От, перший бій, дострокова перемога, нокаутом Костя Шпанько виграв. От, зараз теж готуються хлопці для подальших двобоїв. Я думаю, що всі повинні виграти. <laughs> У нас тільки так.
А як хлопці налаштовані?
<laughs> Так, як і я. <laughs> На перемогу.
Назар Тарасевич на турнірі представляє один із спортивних клубів Івано-Франківська. Тайським боксом хлопець займається недовго. Та це, каже, не завадило йому перемогти суперника.
Я мав перед своїм поєдинком 15 хвилин, бо я не знав, що мій поєдинок перенесли. Я на швидку руку підготувався, одівся, хвилинку поговорив з тренером, ми всі думки зібрали докупи і вийшов битися. Суперник дуже гідний, має багато досвіду. Правда, у нас була трошки різниця в габаритах з ним, але я думаю, це може мені зіграло і на руку, тому що я був трошки швидше за нього. Перший раунд потрібно деколи завжди передивитися до суперника, подивитися, що він робить, як він це робить. Потім на другий раунд виходити з певними змінами і планом на те, як виграти бій.
Загалом участь у змаганнях беруть 60 учасників віком від 10 до 18 років, каже головний секретар Івано-Франківської обласної федерації таїландського боксу Сергій Кондрат.
Кожна вікова і вагова категорія мають свої сітки учасників, тобто діти боксують по конкретних відрізках. Тобто, наприклад, там це вікова категорія 10-11 років і, відповідно, вагова. Кожних 2 кілограми вони боксують в різних вагових. Це все для того, щоб діти були в рівних умовах.
Галина Марійчин, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Жіночий баскетбольний клуб «Франківськ-Прикарпаття» з рахунком 102-52 переміг львівську команду «КІВС-СКІФ». Матч провели 12 березня у межах жіночої суперліги України з баскетболу. Франківські баскетболістки лідирували за підсумком першої чверті 35. У наступній частині матчу львів'янкам вдалося здобути 10 очок, проте господарки продовжували перемагати. У третій чверті баскетболістки «КІВС-СКІФ» почали активніше атакувати кільце суперниць. Утім, ні в цій частині матчу, ні в наступній львівській команді не вдалося обіграти «Пантер». Як підсумок, перемога команди «Франківськ-Прикарпаття» з відривом у півсотні очок 102-52. Найрезультативнішими у франківській команді були захисниця Анастасія Шепелюк, в активі якої 20 очок, та форвардиня Анжеліка Ляшко, яка здобула 17 очок.
Це 18-та перемога в сезоні, 18 ігор, 18 перемог. Команда впевнено зараз перебуває на першому місці і вже наступними вихідними у нас зустріч з «Київбаскетом», де ми можемо достроково завоювати чемпіонство в жіночій суперлізі.
За підсумками 18 зіграних матчів, баскетбольний клуб «Франківськ-Прикарпаття» перебуває на першій сходинці жіночої суперліги України з баскетболу.